Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас знову з розпаковочкою. Цього разу замовлення від компанії ORIFLAME. Вчора забрала посилочку, але вчора вже не встигла відзняти для вас відео, так як отримала два замовлення. Фактично не два, а три, бо два замовлення в мене було від компанії Avon і одне замовлення з компанії ORIFLAME. Тому вчора відзняла відео з посилочкою від компанії Avon. А зараз покажу, що замовляла в каталозі від компанії ORIFLAME. Замовлення зовсім невеличке. І покажу його вам, і також покажу ще два ароматики, яких я нещодавно замовила з NOTINO і з MAKEUP. Тож давайте почнемо. Робила замовлення ось по цьому каталожку, який щойно відкрився і буде у нас діяти ще до кінця червня, до двадцять шостого, до двадцять першого числа. Каталог цікавий, яскравий, багато у ньому новиночок, такий вже літній. І зараз покажу вам, що я для себе обрала. Перший продукт, який я придбала, це був продукт з розпродажу. Ось такий от годинник з зеленим циферблатом. Я давно вже заглядала на цей годинник. Коли він з'явився в каталожку перший раз, це десь було, мені здається, перед Новим роком, він був дороговартісний, потім один період була на нього знижка, я його чомусь не придбала, але дуже його хотіла. І ось нарешті я його побачила в розпродажі і вирішила придбати для себе. Зараз вам покажу таке красиве пакування, і ось так у нас виглядає сам годинник. Дуже-дуже красивий, мені сподобався. Я задоволена, що я його придбала. Взагалі, мені подобаються аксесуари від компанії ORIFLAME і тим паче годинники. Які годинники у мене є, які я придбала, вони і гарно носяться і також мені подобаються. Ось цей годинничок, наприклад, мені приходив в подаруночок, в подарунках-сюрпризах. Я також дуже-дуже ним задоволена і з задоволенням його ношу. Тепер буду мати ще і такий. Скажу вам по секрету, що я хотіла придбати ще ось такий от годинничок, який з'явився у нас в минулому каталожку, але знову я відтягувала. Коли в цьому каталозі я вирішила його придбати, то його вже не було в наявності.
Написано, що скоро з'явиться, тому не знаю. Можливо, якщо він з'явиться ще до кінця каталожка, то я його все ж таки придбаю. Ось так от він виглядає. В минулому каталозі він з'явився як новиночка. Я його чомусь не взяла, відкладала, відкладала, а потім дивилася огляди у дівчаток, мені він сподобався. Я вирішила, що придбаю його в цьому каталожку. Але поки я надумала, то його вже немає в наявності. Думаю, що він все ж таки з'явиться до кінця каталогу. Але цей мені також дуже-дуже сподобався. Зараз я навіть його відкрию, так вийму з коробочки, бо все одно ж я його взяла для себе і покажу вам ще трішки ближче. Ось так от. Дуже красивий, так гарно переливається. Оцей колір такий смарагдовий. Красивий. Я задоволена, що я його взяла. Покажу вам, дівчатка, ще його <laughs> для порівняння. Бачите, так на руці з цим. З меншечким, цей трішки меншого розміру, але також дуже гарні тут камінчики, так красиво переливаються, а цей взагалі супер, дуже красивий. Друге, що придбала, це новинка також минулого каталогу. Це ось такі от гелеві шкарпетки по догляду за шкірою ніг. Вартість по каталогу триста п'ятдесят дев'ять гривень. Також дивилася на них в минулому каталозі, в минулому не придбала. І дивлюсь, що вони є в цьому каталозі по такій самій ціні, тому вирішила спробувати. Зараз вам покажу, я вже їх вийняла з упаковочки, дивилася їх. Ось так от вони виглядають. Важкі такі, досить плотні і всередині, бачите, гелеві. Думаю, будуть добре працювати. Хочу спробувати. У мене є схожий продукт від компанії Avon, напівшкарпетки, такі силіконові для догляду за ніжками. Вони мені дуже-дуже подобаються і хочу спробувати ще ось такі от носочки від компанії ORIFLAME. І третє, що я придбала, друзі, це, звісно ж, новиночку. Ось так от вона представлена в каталожку, новий ароматик з лінієчки Освіт Bubble Tea Party. Ось такий от красунчик. Звісно, я ж скористалася цією пропозицією, бо треба було зробити замовлення на вісімсот гривень, щоб придбати цей ароматик по суперціні. Всього за чотириста сорок п'ять гривень. Тут у нас, як і в попередньому ароматику з ноткою манго, також об'єм сто мілілітрів, великий об'єм. Зараз вам покажу, як виглядає сам ароматик.
Ось так от, друзі, виглядає саме пакування. Яскрава така літня упаковочка вже, яка навіть трішки піднімає настрій. І зараз покажу вам сам флакошик. Ось так от виглядає флакон, ніжно-рожева рідина всередині. Флакон ідентичний до попереднього аромату з цієї лінієчки. Я навіть взяла, щоб показати його вам для порівняння. Цей ароматик з манго у мене вже досить давно, і він мені також дуже подобається. Я активно ним користуюся. Сама новиночка Bubble Tea Party мені сподобалась. Звісно, це мої перші враження. Мені чомусь здається, що цей ароматик буде дуже гарно розкриватися саме в спеку. Хочу спробувати його поносити і в спеку, і в прохолоду, щоб вже тоді визначитись, на яку пору року він мені більше подобається. По каталогу у нас аромат заявлений як фруктово-амбровий, середня концентрація аромату. В нотах заявлені полуниця, зелений чай, акорд кокосового молочка. По опису аромат мав би бути солоденьким. Що відчуваю я? При нанесенні дуже яскраво відчутні фруктові нотки, а саме заявлена полуничка, можна сказати, навіть трішки з кислинкою, але ця кислинка дуже-дуже швидко спадає. І з'являється нотка кокоса. Солодкий-солодкий кокос. Не знаю з приводу кокосового молочка, але кокос тут дійсно дуже відчутний. З приводу солодкуватості він солодкий, дійсно солодкий, але в міру не приторний. Звісно, треба тестити, тому що у кожного свій тип шкіри і на кожному він може розкриватися по-іншому. Солоденький кокос і фруктові нотки, а саме полуничка, тут дуже гарно поєднані в цьому ароматі. В принципі, я люблю кокос в ароматах, він мене не відштовхує, тому я буду носити цей аромат. Якщо ви не любите нотку кокоса, то, можливо, вам не варто купувати флакончик, а просто взяти пробний зразочок і затестити аромат. Але для мене аромат, ще раз повторюсь, солодкий, але в міру, не приторний. Ось таке, друзі, було моє замовлення, невелике, але я дуже-дуже задоволена. Забула показати, що замовила ось такі от блотери п'ятдесят штучок. І замість плати за доставку я обрала ось такий от гель для інтимної гігієни Фемінель з алоє вера в рефілі. І також отримала новий каталожок від компанії, ще навіть його не листала. Трішки пізніше буду вже переглядати.
А ще, друзі, хочу вам показати два ароматики, досить бюджетних, які я замовляла на сайті NOTINO і MAKEUP. Вчора отримала посилочки і зараз швиденько вам покажу. Перший ароматик, який я придбала, який я вже давно хотіла, придивлялася на нього. Це ось такий от ароматик від бренду Jeanne Arthes Cassandra Rose Intense. Взяла я його в парфумовану, в парфумованому наборі, тому що була дуже бюджетна ціна на набір. Я вхопила цей набір всього за двісті десять гривень, плюс ще й була безкоштовна доставка. Тому я дуже-дуже задоволена. Хто замовляє часто на сайті NOTINO, той, напевно, знає, що там є оцінені парфуми, косметика. Якщо, можливо, товар або розпакований, або пошкоджена упаковка. В моєму випадку була пошкоджена упаковка. Покажу вам ці пошкодження, бачите, трішки було надірвано. Сам аромат ціленький, коли я його відкривала і нанесла перше розпилення, то був холостий пшик. Це означає, що до цього часу ароматом ніхто не користувався, просто пошкоджена упаковочка. Ось так от, друзі, це все виглядає всередині. Зараз дістану. Тут у нас парфумований лосьйон для тіла в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів з ароматиком Rose Intense і сам ароматик. Ось так виглядає флакончик. Досить простенько, тут така легесенька пластикова кришечка, але враховуючи його бюджетну вартість, то я е, думаю, він досить непогано виглядає. Ароматик мені сподобався, нанесла його на шкіру, не хотіла на блотер, хотіла відчути його на шкірі. І от знімаю вам відео і просто насолоджуюся цією красивою трояндочкою. Вона тут дуже ніжна, повітряна, така легка, літня, ранішня, з крапельками роси. Асоціюється у мене чомусь з ніжними кольорами, з рожевим і з білим. Дуже-дуже красива. Буду з задоволенням нею користуватися. Я думаю, що в тепло цей аромат буде дуже гарно звучати і гарно розкриватися на шкірі. Не знаю, як він буде по стійкості. Можливо, він і не дуже стійкий, але у нього бюджетна ціна і досить великий об'єм, щоб частіше його поновлювати. Тому я вважаю, що це не так важливо. І другий ароматик, друзі, вам покажу швиденько, який я придбала, але цього разу вже придбала, замовляла на сайті MAKEUP. Це ось такий Міракулум Афродізіак. Дивилася якось я відео у Юлічки Олійник. Вона так смачно розповідала про цей аромат, і мені дуже-дуже захотілося чомусь його спробувати. Я раніше взагалі з ним не була знайома. Я стала дивитися на сайтах, де він є, побачила його на сайті MAKEUP по дуже бюджетній ціні і вирішила його придбати. Ось так, друзі, виглядає флакончик всередині, простенький, але, на мою думку, досить цікавий. Єдине, що тут трішки легко закривається і відкривається кришечка. Дуже легко, мені здається, що вона буде злітати. Але я його не планую носити в сумочці, він буде у мене стояти на поличці, тому нічого страшного. Щодо самого аромату. Об'єм тут п'ятдесят мілілітрів. Зараз зачитаю вам пірамідку його. Випущений він був у дві тисячі двадцятому році. <clears throat> Вибачаюсь, заявлений він як квітково-фруктовий. В початкових нотах у нього заявлені груша, рожевий перець, чорна смородина. В нотах серця жасмин, троянда, тубероза. І в кінцевих нотах боби тонка, ветивер і карамель. Буду розношувати і ближче знайомитися з цим красунчиком, але перші враження непогані. Ароматик заявлений як квітково-фруктовий, але я б його віднесла до східно-квітково-фруктових. Тут дуже відчуваються якісь такі східні нотки, спеції відчутні і дуже яскраво виражені білі квіти. Він такий, я б сказала, незвичний, яскравий, і мені здається, що буде дуже-дуже стійкий. Ну, буду вже його пробувати розношувати і в жару, і в прохолоду, і, і тоді вже, можливо, більш детальніше вам про нього розповім. На сьогодні, друзі, це все. Показала вам своє невеличке замовлення від компанії ORIFLAME, свої бажанки, які хотіла, і ароматики, які замовляла на сайті MAKEUP і сайті NOTINO. В цілому залишилась дуже-дуже задоволена, аж цілих чотири ароматики поповнили мою колекцію. Це ось такий от красунчик чудовий Bubble Tea Party від компанії ORIFLAME, не менш красива троянда, ароматик від Jeanartes Rose Intense і Афродізіак від Miraculum. Дуже-дуже красиві парфумчики. Чому чотири? Бо вчора ще я показувала вам розпаковочку від компанії Avon. У мене з'явилася ще ось така от новиночка від, е, з лінієчки Eve, Eve One, яка мені також дуже-дуже сподобалась. Усім, друзі, дуже вдячна за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.